І перед початком перегляду цього бомбезного відеоролика хочу вибачитись за звук, може щось бути не так, за качество, но я надіюсь, вам це не помішало перегляду цього відеоролика. І якщо що, напишіть мені зразу в коментарях, в наступному відосі я всі недоладки, неполадки пофікшу. І не буду вас затримувати від цього відеоролика офігенного, самого крутого, приятного перегляду і приятного апетита, хто їсить.
І всім привіт, з вами, як завжди, я Sooolloo. І сьогодні ми попробуємо захватити на цілий сервак. Як ви вже замітили, я не на своєму аккаунті, я на твінку. Так як, ну, мене зарейдили, я з ресами лівнув, лівнув, коли я лівав, а мене в офлайні зарейдили. Тому ж там мене тип чекає з туркою, тому поки що я перейшов на твінк. Тому зараз я відстрою собі отаку хату. Отака 2 на 2 проста хата. І зараз вам покажу реси. Реси вже якісь є, стибзив типів, які файтились. Отакі реси там. Я не изучен, тому отак. Ну от патрончики, винтовочка там, Томпсон, патрончики. Розпалку приготував, отакі реси. Я приготував, тому зараз беремо скраб. Сразу думаю, изучаю собі ревік, изучаю патрони на ревік. А, ну, патрони на дробаш изучу. Изучу, все, більше нічого я не изучу. Так, тоді беремо, в принципі, можна зробити ревіка собі. Либо, ну, в принципі, ні, ладно, зроблю. Ладно, нічого зараз робити не буду. Складемо реси. В принципі, я хочу піти нафармити трохи на хату. Нафармити камня, щоб улучшити хату, щоб мене не зарейдило за одну сішку, одну ракету. Зараз трошки нафармимо камня і думаю, можна зразу улучшати і можна буде переходити на основу, а там уже будемо захвачувати цілий сервак. Біжимо скоренько улучшати дім. Так, де моя киянка? Киянка, киянка. Так, зразу лутову улучшаем. Бам, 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 бам. Сразу вот так. Все, вот два фул камень. Улучшаем тут. Так, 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 вверх. Улучшаем. Все, фул камінь. У мене ще лишилось 60 камня, закидаємо в шкаф. І так.
І так, фул хату ми зробили вже в камінь, по суті. Вот отака у нас міні-кибіточка. Мало було, типу, типов. Багато. Ну, сейчас в казик что-то ніхто не ходить. Вообще ніхто майже. Ці РТшка нова там, завод, склад, так далі. Вообще ніхто реально на казик не ходить. Нові локації тут вообще. А, тут я типа, ніхера. А тут нормально. Тут даже типа поздохали. Опа, корпус подсосать. Ай, погано, дуже погано. Скізу. Ай, погано. На головку. Богдан, подожди, я перезаряджу. Ага, два хела летить. Блін, не попав. Блін, погано. Блін, ну це фігово. Давай, виходи, братан. Попробуємо пофайтити. Зразу в сейф зону забіжить, як я тичку йому дам. Либо я в сейф зону забіжу. Фіг там уже. Ну, тичку дав, все, в сейву біжить. Ще тичку дам, зразу в сейву, да. В сейву. Понятно. В принципі. Ожидаемо. Але погано дуже. Опа, мінус. О, є реси є.
Ну а тут я вже біжу засейвити хоч якийсь малейший лут, но по дорозі, як завжди, мене вбивають. Ну, це база Аксайда. А тут я вже біжу рейдити хату топорами. Но хоч вона й гнила, но луту там було нормально.
Надіюсь, тут мільйон серы, мільйон пороха. Так. Печки. Уголь. Уголь, кстати, нам потрібен. Уголь забираем сразу. Так, да, тут full open, я так понял. Вот шкаф. Да, реально є реса. Забираем топорики. Опа. Перший типочок. Якийсь раб. Мінус один. Лівнув. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. 500 железа. Ай! Ай-яй-яй. Бля, мене піпець лагає. Дав тичку. Дав тичку. Це гомагас. Я понял. Ай! Мене б'ють! Дуже мало хп. Ага, понятно, там ще винтовка, ёб твою мать. Воно як робити? Що в цій ситуації? Мене вбили. Остановись, братанчик. Бля! Як же ти не вовремя, брат? Та, ну, понятно. Чуча баран. Ну куда, братан? Там ще один. Це за якийсь. А, понятно. Понятно! Уф. Так, я зайшов. Так, я зайшов. Саме головне. 6. Так, біжу в ту сторону. Ой-ой-ой-ой. Дуже багато, пацани. І мені.
Фу. Все. Я тут. А, блін, шкаф треба зарядитися, не можу зарядити в шкафі.
Я бігав хвилин 20 по карті, типів 0. Но тут.
Опа, хазік є. Хоч один. Тіпок. Дав тичку. А, вбив. Нормально, там ще хтось біжить. Дав. А, понятно, по мені хтось херачить. Вбив. Ай, лагає. Так, тут якийсь тип здох, ще якийсь тип. В принципі, домой. Біжим, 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 валим, валим, валим домой. Думаю, на сьогодні я буду закінчувати. На сьогодні закінчено, і я думаю, на 10 лайків, либо якщо проявите велику активність на цей відос, я зроблю другу частину захвату сервака. І я думаю, друга частина це буде більш масштабніша частина, так як, ну, я вже, по-перше, на основі, по-друге, у мене вже є винтовки, у мене вже є железки, у мене вже є сети, у мене є вже от ареси, у мене цілий інвентар. У мене є, так ви бачите, взрывчатки 20, калаші, винтовки. Тому буде, я думаю, буде дуже круто. Тому я думаю, що друга частина буде дуже масштабна, дуже крута. Тому підписуйтеся, ставте лайк, повторю другий раз. І всім пока. З вами був Soul.